Всім добрий день! Щиро вітаю вас сьогодні на своєму каналі, каналі Людмили, Людмили Жосан «Візерунки мого життя». Канал новий, канал україномовний. Я хочу побажати своєму каналу розвитку і вдосконалення, і, звичайно, успіхів. І сьогодні хочу виложити відео перший кулінарний рецепт торт Наполеон. Приступаємо. Беремо пачку, я вже взяла пачку вершкового масла з холодильника і один кілограм борошна просіяного. Я планую, що торт Наполеон буде достатньо великий, мінімум десять коржів, ну а максимум скільки вийде. От. Торт мені потрібен на завтра, а готую я його сьогодні. Тому таким от, так от натираю а, масло, воно вже не сильно і замерше, вже так трошки підтаяло, трішечки підтаяло. Ну нічого, ми його потремо і все буде добре. Так, все. Так, друзі, перетерла я масло вершкове з борошном. Тепер буду додавати двісті мілілітрів льодяна вода з морозильної камери, три яйця, дрібка солі, ще чуть-чуть, і одна столова ложка дев'ятипроцентного уксусу. Так, багато не лийте, тому що тісто буде мати запах уксуса. Оцет, чи уксус, чи оцет. Все, це все. Ого. Збиваємо і виливаємо, поступово виливаємо в тісто. Поступово, не все відразу.
І будемо замішувати тісто. Ось так, частинками виливаємо, не поспішаючи, спокійно. Все. І будемо замішувати тісто. Так, друзі, дивіться, отаке тісто у мене получилося. От. Добре, гарне. Тепер ми його, я його поділю на частинки. Зараз подивимося, скільки тут у нас вийде. Так. Так. Ну і це також пополам, також, також. Ну, це багато. Треба ще отак. Так. Так, тут отак виходить у нас шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. А це мені буде потрібно окремо. Так, крутимо отакі колобочки, на тарілочку їх і в морозильник, в холодильник, вірніше, не в морозильник, а в холодильник. Десь хвилин на сорок до часу. Накриваю плівочкою пищевою, ось вона в мене лежить. І десь хвилин на сорок в холодильник. А потім будемо випікати. Но за цей час я хочу приготувати, поки тісто буде лежати в холодильнику, хочу приготувати два види крему, які я вам покажу. Все, виключаю, знімаю. Так, на сорок хвилин. Так, робимо, роблю заварний крем. Всі знають, як його робити. Я показую, як роблю я його. На літр молока три яйця. Збиваємо.
Добавляю двісті, двісті, двісті п'ятдесят грамів цукру. Хто любить солодкий крем, можна двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят до, до трьохсот грамів. Ну, а хто не дуже любить солодкий, тому достатньо двісті грамів цукру. І продовжую все збивати. Мабуть, треба ще одне яйце доложити. Добавляю одне ще яйце, тому що бачу, що густе. Треба додати ще одне яйце. Ну, в рецепті було три-чотири яйця. Ну, я вирішила покласти три, ну, бачу, що треба чотири. Значить, на літр молока чотири яйця, двісті п'ятдесят грамів цукру, дрібка солі і, я думаю, кому подобається, додавайте ванільний цукор. Мені подобається, я додаю. О, і сюди замість борошна я додаю кукурудзний крахмал. Мені крахмал, крем з кукурузним крахмалом подобається більше, ніж з борошном. Так, дві додала ложки крахмалу. Зараз ще дві добавлю.
Мабуть, ще одну добавлю. п'ять ложок крахмалу кукурудзного. І будемо дивитися, що воно буде. Ну, я робила не один раз. Багато разів робила такий торт Наполеон з таким кремом. Крем виходив добрий. Так, щас Ну, все досить. В цей час у мене молоко стоїть уже на плиті. Воно вже майже доведено до кипіння. Я буду потихеньку вливати цю нашу суміш і помішувати. Так, ну все, крем заварний готовий. Дуже чудовий крем, не жидкий, достатньо такий густенький і вкус обалденний. М. Я його накриваю харчовою плівкою, спішу. От. Так, все. Нехай стоїть. Де кришка. І будемо. А, сюди можна ще трішечки положити десь грам п'ятдесят вершкового масла. Я сюди положу на кришку, ну нічого. Хай воно там ми перемішаємо, коли будемо мазати. Все. Це сюди. Так. Господи. Сповз. І приступаю до приготування другого крему. Згущене молоко, збиваю вершкове масло. двісті п'ятдесят грамів вершкового масла і добавляю згущене молоко. Ось. Тут триста дев'яносто сім грамів.
Отак, ось такий другий крем у нас у мене вийшов. Е, вершкове масло і банка, пачечка вершкового масла двісті п'ятдесят грамів і банка згущеного молока. Отакий крутий, гарний ось крем. Бачите, який? Дуже добрий. Все. Так. Ну, тепер приступили до коржів, до випічки коржів. Коржик отак я розкачую. Так, от я розкатала такий корж. У мене є отака кришка. По діаметру вона добра. Така нормальний тортик виходить. Виходить з неї. І я отак от роблю, щоб всі коржі були одинакові. Отак зробила. Бачите, наведи сюди. Вон, кайомочка є, кайма така є. Все, отак я роблю. Нічого не знімаю, не прибираю. Отак. Так, от другий корж розкатала. І таким же макаром роблю його. Кришечкою придавила, щоб всі коржі були одинакових розмірів. Вилочкою поколола. І коржик в духовку. Все. Так, друзі, ну ось і перепекли, перепекла я коржі для торта. Бачите, скільки вийшло? дванадцять коржів. Коржики всі рівненькі, чудово пропеклися. Будемо збирати тортик. Ось, бачите, скільки коржів вийшло. Так, починаю збирати торт. Змажем, змажу дно, щоб коржі не йорзали. І почну викладати. О, як, як чудово.
Так, слідуючий. О, чотири ложки ложу, щоб дуже добре все пропиталося. Крем у нас є. А третій корж буде другим кремом з вершковим маслом і з вершковим маслом, ложка впала, і згущеним молоком. Бачите, як гарно виходить. І крем такий чудовий. О, слойоні які коржі вийшли. Так. Так. Тобто ви зрозуміли, що торт буде з двома видами крема. Так, чудовенько. Так. Так. Все. Слідуюче. О, красота. Все. Все. Так, ну і починаємо його присипати. Перемазала всі коржі, починаю його присипати. Ось, подивіться, заварний крем пішов весь, а цього крема трошки залишилося. Ну, я йому знайду
Да.
яке-то призначення, куди-то приміню його. Но тютелька в тютельку я робити такого не люблю. Я люблю, щоб запас був. Тому що я, якщо не, не вистачить, от тоді що робити? От. Так що краще нехай трошки залишиться.
От, дорогі друзі, і закінчився наш процес приготування тортика Наполеон. Отакий він у нас вийшов. Кому подобався, робіть, їжте. Він дуже вкусний, да, Артемчик?
Да.
Це в нас самий головний поціновувач торту Наполеон. Він його прямо обожнює.